Росіяни вдосвіта атакували Дніпро балістикою. Сили ППО в небі над областю збили дві ракети, але через падіння уламків є пошкодження цивільної інфраструктури. Моя колега Олена Мендалюк зараз на прямому зв'язку з Дніпра. Олено, вітаю. Які наслідки ворожого обстрілу?
Вітаю, студія. Дійсно, ранок у Дніпрі недобре. Близько 5-ї години ранку розпочалися вибухи. Сили ППО збили дві цілі. Утім, через падіння уламків є понівечена цивільна інфраструктура. За інформацією від обласної військової адміністрації, також є і постраждалі. Серед них одномісячне немовля, його стан стабільний. 17-річного підлітка госпіталізували у лікарню у стані середньої тяжкості. Також серед травмованих є і 68-річний чоловік та три жінки. Одну з них також доставили у лікарню у стані середньої тяжкості. Серед постраждалої цивільної інфраструктури в основному це приватний сектор, який неподалік від епіцентру удару. У будинках вибиті вікна, стеля, двері, також понівечені і паркани, і дахи. Ми поспілкувалися із постраждалими місцевими жителями. Далі прошу послухати пряму мову, що вони розповідають.
Ну, первый вибух, когда был, я еще проснулись, да. Выбежали сюда в коридор, и второй. И вот эта стеля.
Прямо на вас, я бачу, що у вас плечі.
Ну да, так. Стеля тут.
Вікно між сусідами.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Ну, трошки.
Главное, что живые.
Криша, вікна, двері.
З родиною все, слава Богу.
Слава Богу, живі. Не. Ну, трошки лячно було, але нічого, все зробимо.
Скільки вибухів чули?
Два.
Два. Потужно, біля у котрій годині?
П'ята година.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що також вибиті вікна і понівечено навчальний заклад, який знаходиться у метрах 200 від епіцентру вибуху. Також, за інформацією від обласної військової адміністрації, постраждала і лікарня. Ми працюємо на місці, тут вже працюють і комунальники, ліквідовують наслідки, також усі профільні відповідні служби. Також на місці працює і поліція, вона збирає заяви від постраждалих. Ось таку інформацію має станом на зараз. У наступних випусках вже будемо мати більше новини, інформації, тож дочекайтеся. Студія.
Дякуємо тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була Олена Мендалюк з Дніпра про наслідки ранкового обстрілу міста росіянами.